Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України і Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні наша розповідь про Тернопілля.
На Тернопільщині шукають способи залучення інвестицій. Керівники населених пунктів області зібрались у рамках проекту «Діалог». Сьогодні це один із основних векторів роботи регіону. Адже тут найнижчий рівень заробітної плати в державі, та й робочих місць бракує. Ставлять на логістичну привабливість, наявність аеропорту та туристичний потенціал.
Економіка сьогодні очікує і інновацій, і впровадження нових, як я вже сказав, технологій, і залучення, звичайно, інвесторів, які могли би прийти своїми ідеями, своїми технологіями, своїми фінансами. Поки що на наші існуючі об'єкти.
Інша стаття інвестиційної привабливості – корисні ресурси. В надрах області залягає 16% всієї цементної глини України. І висококласної – для бетону тисячної марки і вище.
Тому що область знаходиться теж на задвірках по інвестиціях, але мені здається, що це питання всіх разом докупи взяти. Не повинні інвестиціями займатися якісь ділки. Це держава повинна акумулювати, держава повинна мати базу, реєстр всіх геодезій і геологій, які були проведені. Надра держави повинні підлягати, підпорядковані бути державі.
Звісно, лише на державну допомогу не розраховують. Планують залучити іноземний бізнес. Кажуть, про інвестиційну привабливість Тернополя в Європі вже знають.
Почали досить активну роботу по промоції міста. Брали участь практично у всіх можливих інвестиційних форумах. Зробили презентацію міста Тернополя на іноземних мовах, які розповсюдили серед більшості представництв торгово-промислових палат іноземних держав. Взяли активну участь в тому рейтингу, який проводив Financial Times.
Як наслідок, перше місце у рейтингу інвестиційної привабливості серед малих міст. Тож на Тернопіллі очікують на збільшення інвестицій вже найближчим часом.
І далі у нашій програмі ексклюзивне інтерв'ю з головою Тернопільської облради Олексієм Кайдою.
Олексію Петровичу, наша розмова відбувається під час засідання регіональної дорадчої ради. Яким нині є інвестиційний потенціал Тернопільщини і чим можете зацікавити інвесторів?
Тернопільщина взагалі є дуже цікавим краєм, який можна розвивати в двох основних напрямках, хоча можна і ще декілька додаткових. Основні – це є сільське господарство і це є туристично-рекреаційний бізнес. Також в Тернопільщину можна вкладати кошти інвестиційні в переробну галузь, в видобувну галузь і ряд інших галузей. Найбільше це є, я ще раз наголошую, це є сільське господарство, яким славилося Тернопілля давно, і навіть в 2009 році Тернопільською обласною радою прийнято рішення про встановлення такого відзнаки, як кращий продукт з Тернопілля, яким нагороджують найкращих наших виробників. Так само зараз в 2012 році розпочато і продовжується будівництво одних, напевно, з найбільших тепличних комплексів не тільки в Україні, а й в Європі. Знову ж таки, туристичний бізнес. Він зараз є ще не розвинутий, так як ми би хотіли, але у нас є величезний потенціал.
Щодо соціальної політики регіону, як обласна рада допомагає вирішувати соціальні проблеми і які програми діють?
Щодо наших місцевих ініціатив соціальних, ще в 2009 році було ухвалено рішення, яким була затверджена програма, згідно якою Тернопільська обласна рада зобов'язалася доплачувати до пенсії ветеранам ОУН-УПА по 100 гривень в місяць, що ми успішно і робимо. Також кожного року ми виділяємо по 100 тисяч на санаторій Говерла в Моршині для лікування так само ветеранів ОУН-УПА. Тобто держава відмовляється надавати преференції для ветеранів, натомість ми їм даємо. Затверджено ряд місцевих програм, програма «Ветеран», програма «Турбота», згідно яких мало би фінансування відбуватися для, власне, забезпечення найменш захищених. Крім того, минулого року було виділено 200 тисяч гривень обласною радою на проведення ремонтних робіт в нашому Бережанській установі, психоневрологічному диспансері. І в цьому році я маю надію, що по півріччю, якщо буде перевиконання бюджету нашого місцевого, ми виділимо додаткових коштів, щоб можна було вирішити дві проблеми. Перше, провести ремонти і переселити підопічних в нові приміщення. І друге, це є повернути культову споруду, монастир церкві.
Розкажіть про досягнення і перспективи подальшого розвитку Тернопільського краю як туристично-рекреаційного центру.
Власне, обласною радою було визначено пріоритетний напрямок розвитку туристичної галузі, і, власне, для цього фактично ми відродили комунальне підприємство обласної ради, туристично-краєзнавчий центр, який, власне, займається розвитком цієї галузі. І вже Тернопільська обласна рада зі своїм комунальним підприємством виграли конкурс із державного бюджету, Кабінету міністрів фінансується програма створення туристично-рекреаційного кластеру в Устечко.
Крім того, обласна рада є партнером в більше як 7 проектах, які подані до Кабінету міністрів, і ми все ж таки очікуємо на те, що ми виграємо ці гранти і будемо розвивати цю галузь. Крім того, в минулому році ми виділяли кошти, і в цьому році так само будуть виділені кошти на відновлення дороги до печери Кришталева, для того, щоб можна було б дійсно покращити умови перебування туристів, кількість яких збільшується з кожним роком. Крім того, спільно з Волинською обласною радою, Тернопільською обласною радою був поданий проект щодо транскордонного співробітництва Білорусь, Україна, Польща. І я маю надію, що ми так само з Волинською обласною радою будемо реалізовувати ці проекти, які в подальшому, власне, і будуть привертати увагу туристів і до нашого регіону в тому числі.
Чи вдається налагодити ефективний діалог між обласною радою і місцевим самоврядуванням, і вирішення яких питань потребує державної підтримки?
На сьогоднішній день, допоки не змінена система наповнення бюджетів, і навіть не більше не наповнення бюджетів, а формування бюджетів, завжди необхідна буде підтримка держави. Тому що тільки 10, якщо я не помиляюся, областей разом з містом Київ, можливо і менше навіть, є недотаційними. Всі решта є дотаційними, відповідно, необхідна підтримка держави. Щодо співпраці обласної ради і органів місцевого самоврядування, в 2010 року я запропонував, і Тернопільська обласна рада підтримала створення Асоціації місцевих рад Ради Тернопільщини, в яку війшла обласна рада, 12 районних рад, 2 міських ради і навіть одна селищна рада. І ця асоціація успішно працює, успішно діє. Тернопільська обласна рада входить і в асоціацію обласних районних рад, з якою так само успішно співпрацює. Подаємо спільно проекти і на затвердження Верховної Ради, вносимо ініціативи. Щодо місцевих рад, то однозначно співпраця мусить бути. Знову ж таки, вертаюся до того питання формування місцевих бюджетів. Тобто ця залежність, вона спонукає до співпраці між обласною радою і районними радами, натомість і міськими, і сільськими радами. Власне, <clears throat> створена при голові обласної ради дорадча рада по взаємодії органів місцевого самоврядування і місцевих органів виконавчої влади. Якраз сьогодні відбудеться засідання цієї дорадчої ради, яка так само успішно працює. Вже було проведено декілька засідань, і на яких вже висловлювався ряд питань, і наше бачення в питаннях формування бюджетів, питаннях затвердження програм соціально-економічного і культурного розвитку як області, так і районів, так і сіл, селищ, міст.
Як оцінюєте нинішній стан місцевого самоврядування в регіоні і, на вашу думку, чи допомагає Асоціація міст України, яка цьогоріч святкує своє 20-річчя, вирішувати місцеві завдання?
Ми ж пригадуємо, коли обіцяли ліквідацію районних державних адміністрацій, зменшення функцій обласних державних адміністрацій, натомість надання преференцій і збільшення повноважень органам місцевого самоврядування. Наразі цього немає. Вже обіцяють ніби з 2013 року. Я виступаю за те, щоб функції місцевого самоврядування не перекладались на органи державної влади. Бо ради, вони є безпосередньо обрані народом. Якщо взяти президентську вертикаль, тобто державні адміністрації, це призначувані особи, це є призначувані органи. Відповідно, вони не мають такої близькості з народом, не мають такої близькості з людьми. Відповідно, якраз депутатський корпус, який постійно спілкується з людьми, власне, він якраз і є виразником тих інтересів. Депутати якраз делеговані людьми на виконання функцій громад. І, власне, обласні ради, районні ради, сільські, селищні, міські ради, вони якраз і є виразниками тих поглядів, тих віянь, тих думок, які є у населення того чи того територіальної громади. Відповідно, повноважень має бути більше. На сьогоднішній день цього немає. Щодо співпраці з Асоціацією міст, у нас є повне розуміння не тільки на рівні обласному, але і на рівні, власне, асоціації на державному рівні, Асоціація обласних і районних рад і Асоціація міст України дуже тісно співпрацюють і, власне, завдяки цій співпраці виходять такі узгоджені продукти, рекомендації до органів державної влади, і до Кабінету міністрів, і до Верховної Ради, і до Президента України щодо, власне, вирішення тих чи інших наболілих проблем, які є не тільки в містах, але і в районах, і в областях.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все. Дякую за увагу. Побачимось.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.